Погода в Україні, починаючи з вівторка, буде нестійкою та з великою кількістю опадів, хоч і спекотна повітряна маса балканського походження увірветься в країну. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 25 липня, опади накриють більшу частину країни. Суха погода буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. Там переважатиме хмарна з проясненнями погода. А ось на решті території країни очікуються дощі, місцями з грозами. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то навіть попри опади на більшій території, похолодання не очікується. Так, по всій країні в денний час доби буде від плюс 26 до плюс 31 градусів тепла, а на півдні взагалі до плюс 34 градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 16 до плюс 19 градусів, а на півдні до плюс 22. У Києві 25 липня ясною погодою на цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 19, плюс 30 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!